Вітаю вас на нашому каналі. У нас на огляді є такий ось чудовий станок від фірми AL FA JED 150. Так він виглядає. Тут є такий от двигун, можна його запускати. Це двигун є асинхронний, він є довговічніший, ніж звичайний тип двигунів, немає щіток. Тут маємо таку от ремінну передачу, що доволі є надійно. Якщо б, наприклад, щось застопорило чи ще щось, він вам не згорить, не зламається, а просто тут проскользить. І тут є такий от круг, як бачите. Та площадка ось справа, вона регулюється під будь-якою висотою. Тобто ми можемо собі ось тут відкрутити і виставити будь-яку зручну для вас висоту. Цей диск можна втопити повністю. Тут маємо вихід на стружку, на відходи, які в нас будуть іти. Вони тут висипаються, можна щось підставити. Є отаке свердло. Функція свердління може він виконувати. Тут маємо різні види площадок, вони тут всі регулюються. В цю сторону може регулюватись. І по довжині, звісно, він може також регулюватись. Ось, чик. І по довжині він також тут регулюється, ось та площадка. Вправо, вліво і по довжині. Ось так все виглядає. Є різні види фіксаторів, воно все тут гарно фіксується, виставляється, сверлиться. Станок може виконувати функцію фрезерування, стругання, пиляння, сверління. Ця площадка на гімблярку, як ви бачите, є такий ніж. Тут їх, до речі, два. Вона також виставляється, можна виставити собі різну висоту, яку вам завгодно. Положення 1, 0 і 2. Що вони означають? Означають вони те, що тут може бути в ліву сторону крутіння або в праву сторону крутіння. І в іншу сторону. Тут також є такий от регулятор. До речі, тут різні такі налаштування можна підналаштувати, напевно, під будь-кого, під будь-яку роботу. Реально дуже багато різних регулювань стоїть. От як ви бачите, ті різні всі механізми тут такі встановлені, свердло.